Ліхтар Nitecore HC70 UHE – це потужний налобний ліхтар із світлодіодами нового покоління. Група світлодіодів створює рівномірне широке освітлення з кутом 100 градусів. Потужність складає 1600 люмен, а дальність променя 156 метрів. Завдяки таким характеристикам ліхтар чудово підходить для походів, промислових робіт, пошуково-рятувальних операцій або просто відпочинку на природі. Ліхтар комплектується акумулятором типу 21700 на 6000 мАч, який можна заряджати через порт USB-C на корпусі ліхтаря. Це робить зарядку ще більш універсальною, оскільки акумулятор можна зарядити як від зарядних пристроїв, так і від мережі або повербанку в умовах походу. З цим акумулятором ліхтар буде працювати 220 годин на мінімальному рівні і, наприклад, 18 годин на середньому рівні на 500 люмен, що дорівнює двом робочим дням по 9 годин. Щоб перевірити рівень заряду, достатньо коротко натиснути на кнопку Мод. Чотири індикатори умовно відповідають за 25% заряду кожен. Також ліхтар може бути під'єднаний до зовнішнього джерела живлення, тобто ліхтар буде працювати навіть без акумулятора, якщо до нього під'єднати повербанк. Взагалі ліхтар має 5 рівнів яскравості на 8, 150, 500, 1000 і 1600 люмен. Вони перемикаються коротким натисканням на кнопку живлення, але при цьому мінімальний рівень вмикається подвійним натисканням, коли ліхтар вимкнений. Це дозволяє підсвітити щось поблизу і при цьому не засліплювати себе відбитим світлом та не витрачати час на пошук потрібного режиму. А останній режим турбо вмикається подвійним натисканням, коли ліхтар працює. При тривалому використанні режиму турбо ліхтар автоматично знижує яскравість, запобігаючи перегріву, що є захисною функцією для ліхтаря. Ліхтар оснащений додатковим червоним світлодіодом на два рівні яскравості, який дозволяє зберегти нічний зір, оскільки червоне світло не навантажує очі. Ліхтар має три спеціальних режими, які вмикаються подвійним натисканням на кнопку Мод. Коротким натисканням на кнопку живлення перемикається сигнал SOS, маяк і швидке блимання червоного світлодіода. Щоб ліхтар випадково не вмикався при транспортуванні, його можна заблокувати. Якщо одночасно затиснути дві кнопки і дочекатися три блимання, ліхтар буде заблоковано. Щоб розблокувати пристрій, треба повторити процедуру. Корпус ліхтаря зроблений із міцного алюмінієвого сплаву, який витримує падіння з висоти 1,5 метра і має вологозахист відповідно класу IP68, що означає, що його можна занурювати на глибину до 2 метрів. Ліхтар можна регулювати по нахилу і при цьому є можливість від'єднати корпус від кріплення. Пов'язка має перфорацію, світловідбиваючі елементи і силіконову смужку проти ковзання. Для додаткової надійності в комплекті є ремінець, яким можна створити ще одну точку кріплення. Також комплектація включає в себе захисний протиударний кейс, запасну прокладку гідроізоляції, кабель для зарядки, інструкцію і гарантійний талон терміном на 5 років. З вами був канал NITECORE Україна. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!